Всім доброго ранку. Вітаю, шановні. Зачекались. Зачекались. Обіцяв. Місяць пролетить. Рибаки завжди повертаються на воду. Коротше кажучи, сьогодні 2 березня, 6 годин 30 хвилин. Я йду до великої води. Вийшов на риболовлю спробувати свою вдачу. Значить, що в нас? Показники 0. 0 градусів. Оце такий показник. На день плюс 7. Коротше говоря, варіантів спіймати трофей, ну я не знаю, трошки більше, ніж 50%. Ну це мій прогноз. По воді вода спокійна, теча відсутня. Але рівень води значно впав. Скидували воду. На воді тільки що бачив величезну рибу. Піднялась під верх і пішла на дно. Риба мігрує. Це факт. Ну а як буде ситуація злажуватися в мене? Подивимось. Ну а зараз давайте ми з вами дойдемо до нашого місця облову риби. І так, рибалка в березні відкрита. І так, шановні, спокій вже дістав. Значить, ще раз. 2 березня 2025 рік, 7 годин ранку я на воді. Повернувся до старого дуба, де мене зв'язує багато чого доброго. Від старого дуба я почав свої перші величезні пригоди. І так, на воді тиша, теча практично відсутня, ну а зараз готуємо наші з вами спінінги.
І так, хлопці, рибалю сьогодні на два ось таких коротеньких телескопічних спінінга. Це донка, 30-грамова кормушка. Основна месина, до речі, вчора намотав нову месину. Основна месина 0,28, поводкова 0,16. Невеличкі гачки. Катушечки це 10 підшипників. Ну, коротше кажучи, все по стандарту і по феншую. І так, розпаковуємо спінінги, робимо перший заброс і очікуємо сьогодні, ну, дійсно, на перший весняний трофей. Як я йшов до старого дуба, слідкував за поверхнею води. І ви запитаєте, які показники? Я чую ваше запитання. Хлопці, а показники такі. Поки пройшов цю дистанцію, ну десь тут 2 кілометри, на воді бачив, під верх води піднімалось, ну, 3 особи риби. Взяла вона глоток кисню і пішла на дно. Що то за риба, я не бачив, але бачив на воді, як ви бачите, скло, я бачив розводи, круги, які залишила ця риба. І так, висновок, риба почала мігрувати. Сьогодні в день передають плюс 7, ну зараз 0, може плюс 1 вже, я не знаю, бо я не термометр, але в день це плюс 7 градусів, а на наступний тиждень, шановні, ну, інтервал температур це такий. Плюс денна мається на увазі плюс 13, плюс 15, плюс 16, плюс 12. Коротше говоря, така амплітуда, така температура. Ночі буде мінус 2, мінус 1, мінус 2. Тобто погода ще не є тепла. Це амплітуда. Подивимось під ці умови, під ці температурні режими, чи взагалі буде сьогодні щось клювати чи ні. І так, рибалка відкрита. Налаштовуємо спінінги, ну і айда до води. Все в нас чітко. Рибаки повернулись на весняну річку. І так, перш за все, перед тим, як зробити закидончик, приготуємо прикормку. Сьогодні рибалю на ось таку прикормку, це мед. Не рекламую, але гарантую, що на цю прикормку риба піде. Вона вже працює дуже давно в мене, використовую час від часу, але сьогодні вирішив взяти саме її. І так, готуємо ось цю чудову прикормку.
І так, шановні, перед тим, як розпочати нашу з вами велику рибалку, не забуваємо записати до папірів наш сьогоднішній приход на воду. Тому що якщо це ми з вами не зробимо, в нас виникнуть величезні, превеличезні проблеми. І так, сьогодні я вже записав число, геолокацію, номер нашого рів'єру. Ну і, як кажуть, маю вже спокій, якщо прийде якась перевірка рибохорони, чи рибацька дружина, чи може перевірка зі сторони поліцейських, я вже маю спокій і можу розпочинати свою рибалку. І так робимо перший закидон. Як кажуть рибаки, свої рибацькі секрети ми не видаємо, на що сьогодні полюємо на величезні трофеї, але я не із тих. Як кажуть, від мене це не убавиться, а вам це прибавиться, прибуде. І так, класика жанру сьогодні бондюель, солодка кукуруза. Ну і ось такі продіповані пелети, як я їх називаю, пуфіки, медові пуфіки, вони вже з діпом. Вони вже з діпом. Ось на це сьогодні буде в нас риба. Ну, це я гарантую. Кукуруза я не знаю, може відпрацює, може ні. А ось на це піднімаємо трофей. Все, більш, як кажуть, секретів я не маю. І так, айда до води. І так, хлопці, перший спінінг – це медова кулька. До речі, дивіться, який довгий, ось, довгий поводок, сантиметрів 35. Коротше говоря, перший спінінг – це мед, а другий спінінг – експеримент, виключно солоденька кукурузка.
Спінінг з насадкою кулька меду. Хух, стоїть під сигналізатором клювання, подарок від Андрія Васильовича. Андрій Васильович, щоб ви знали, все працює. І так, другий спінінг, шановні. Другий спінінг, немаловажно, з кукурузкою відправляється до води. Все ж таки, експеримент є. Експеримент. Мені цікаво, що буде зараз в нас брати. Чи взагалі буде що, чи не буде. Ну, я думаю, що сьогодні рибу нарешті побачимо. І так, закинув я два спінінга чуть далі, чим русло річки. Коротше, пройшло все це на дальняк. Обидва спінінга стоять на електроніки. Сьогодні в нас буде працювати електроніка. Рибалка відкрита. Скільки зараз я маю? 7 годин 22 хвилини. Коротше говоря, погнали наші городських. Не знаю, хлопці, що це. Перше клювання відпрацьовує спінінг під кукурузою. Потроху-потроху дзьобає, сигналізатор клювання тільки що відпрацював. Не знаю, подивимось. Або це клювання, або це розмило кормушку і пройшов перекат кормушки. Ось цей перший спінінг тільки що запілікав. Березень, шановні, це час оновлення та пробудження природи. Настав час готуватися до справжньої весни, до великої-великої пригоди. І так, хлопці, щоб спіймати на дурняк, треба кинуть на дальняк. Робимо перезакидончик, кидаємо на дальняк.
Дуже гарно пішло, дуже гарно. Закинув на дальняк, перезакинув, значить, перший спінінг під опаришем. Цей спінінг стоїть під кукурузою. Рибалка продовжується. Поїхали рибаки, хлопці. Так що на воді я не сам. Єсть ще рибалки. Хлопці, треба засняти перше клювання, офіційне клювання риби. Не знаю, що це прокльовує. Зараз ще чекаю, піднімаю спінінг. Відпрацював сигналізатор клювання. Дивіться, дивіться, давайте послідкуємо і будемо брати. Перше клювання риби в цьому році. Це дуже хвилює, дуже хвилює. Ну що, хлопці, перезакинув обидва спінінга. Поставив зараз на один спінінг чесночну кульку, а на другий спінінг ну, така соєва кулька. Коротше кажучи, Вирішив <laughs> поміняти кульки. Подивимось, що воно там є, бере чи не бере. Але взагалі таке відчуття зложилося, що риба ще відпочиває, вона ще спить, вона малоподвижна, хоча рано я бачив по воді раненько розходились величезні круги, риба мігрувала. Ну, це єдинічні випадки. Щоб такого клювання в мене сьогодні було, я не бачив, але три покльовки в мене сьогодні було. Зараз 9 годин 30 хвилин, рибу я ще не підняв. Сподіваємось, що ще все буде попереду, рибалка продовжується. Ну, але я розумію те. О, до речі, дзьоб. Один дзьоб. Ну, це таке. Може буде клювати, а може це перекат був кормушки. І так, повернемось до того, що хотів розповісти. Я міркую над тим, що ще дуже холодно, риба не така активна, вона вяла, і на це все списуємо. Чому так? Тому що, як кажуть, пару днів плюсової температури це не значить, що риба буде зараз активна. Ні, ну вона поки що почала виходити, підніматися з ям в пошуках кормової бази, але ще дуже-дуже холодно. І так нам треба стабільне тепло, щоб вода була і повітря плюс 12, плюс 15 градусів, ну хоча б тижня два. Так, рибалка продовжується, слідкуємо. Ви бачили, що був тільки що тюк. Зробив, хлопці, перезакидон. Зараз два спінінга стоять під чесночною кулькою, але покльовок я не бачу. Холодно, ще дуже холодно. Рибалка продовжується. Повертаються з рибалки вже додому рибачки. Ну, а я ще поки що на воді.
Ось, хлопці, нарешті скінчилася моя пригода. Зараз обід. Ну що сказати, <laughs> риби не було, покльовок теж не було. Там одна чи дві такі було покльовки, а так взагалі тиша. Холодновато ще, холодновато. Очікуємо справжнє тепло. Віримо, що вже скоро, скоро, скоро буде дійсно гарна риболовля. Ну, а що можу від себе додати? Від себе можу я додати одне: гарний настрій, відпочинок. Ну і надіємось на те, що самі великі трофеї будуть тільки попереду. В мене все. Рибалка закінчена. Відправляюсь додому. До зустрічі!